Вітаю, хлопці і дівчата. Я колись показував таку хлопчачу коробку, так, всяке барахло, що в мене назбирується. І прийшов час записати другу частину, показую, що тут в мене цікавого є. Сухий душ, одноразовий душ для тіла. Десь в мене був ролик про це, в мене таких декілька штук є. Є, то є. Це такий похідний одноразовий душ. Я його випробовував, це ніяка не реклама. Добре себе показав, все нормально. Таким пару штучок я собі купив в Аврорі, по-моєму. Нехай лежить. Стартові пакети. Також нехай буде, хто знає, може колись там воно буде, колись згодиться так, може колись взагалі вільно не буде продаватись, буде по паспортах або ще чомусь. А так пішов собі, купив. Причому оцей навіть кращий, тому що лайф ти мусиш поповнювати, а тут вже одразу є. Вам не потрібно не підв'язувати ні карту кредит, ну, банківську, нічого, зразу є. Можна подзвонити, можна в інтернеті покористуватися. Кистеві силоміри, кистеві еспандери. Вони чим хороші, що в цьому напрямку одне зусилля, тут більше. Далі йде наступний по силі, тут одне зусилля, і це вже найтвердіший з тих, що є з тої серії. Я робив огляд про це. Про всі товари, ті, що можна купити в інтернеті, я дам посилання під цим відео. Там подивіться, де я купував. О. Хороша річ, реально силу хвату збільшує. Я перевіряв на кистєвому силомірі. Сіточка, вона зараз не для зими, сіточка на шапку, на кепку, точніше на капелюх, яка захищає від мошкари, від комарів. Там вона є, я вже не буду витягувати, але переноситься от в такому. Просто ви накидаєте, також в мене є огляд на каналі про це. Накидаєте на капелюх, так, і комахи не обкусують лице. Хороша річ, недорога, легеньке, місця багато не займає. Рибалки, мисливці. Так, це перцевий балончик. У мене їх декілька є, по кишенях розпихані. Це не так часто тим користуюсь, але є BRS 3000T, це є горілка. Це є газові балони, пальники, ви накручуєте ту штуковину, накручуєте. Також в мене десь був про це відео. Накручуєте, тут, от, ви його так накручуєте на балон, так. Зверху можете ставити горнятко чи ще щось таке, собі загріти воду, так, чай приготувати, чи прокип'ятити, продезінфікувати воду. Одним словом, коштує небагато. Місце, я думаю, ви бачите, займає також небагато. Наступне, також десь купив в якихось тих Аврорах шнурки для взуття 150 см. Розумієте, всяке може бути, якщо шнурок порвався, все. Просто все. Ви, ну, незручно, ви далі не підете. Ви просто не підете. Здається, ух, в мене там круті, круті взуття, якісь там екіпірування. Якщо порвалося до взуття шнурки, все.
Скотч двосторонній. Карабіни. Є отакий більш міцніший, то я, по-моєму, давно вже десь купив в якомусь супермаркеті. Досить міцний, але він важкий. А ці легенькі алюмінієві, це, звичайно, не є альпіністські, але щось собі почепити, отакі туристичні, вони з алюмінію, з якогось сплаву. Вони зручні. От, бачите, пружинять добре. Також постараюсь привести посилання, де я їх купував. Там цілий набір таких продається. Рідинний компас від компанії Kenpass. Це на AliExpress продається, але з них вже починається якість. Чим він хороший? Тому що тим, що він досить стабілізований. Ну, тобто, от, туди-сюди він не буде стрілка гуляти, тому що він рідинний. Він рідинний. Все. Отут ви можете виставляти собі, ну, напрямок, куди йти, і куди ви йдете, і потім, щоб повернутися назад. Чи по картах можна йти. Повторюю ще раз, він плюс-мінус недорогий, але вже от з тої компанії Kenpass починається якість. Вже там Silva, оті всі ми вже не беремо, то вже класом вище, але ці також, наскільки я чув, непогані. Хотів показати, як в темряві світиться. Очима видно, камера це не показує, тому я вам цього не покажу. Ну, одним словом, там є три точечки, світиться північ і точка, північна точка компасу. Тобто навіть вночі, якщо ви перед тим його трошки посвітили, якийсь час можна йти. Чому компас? Ой, всі кажуть, а в кожного є смартфон. Ну, дивіться, смартфон – то така річ. По-перше, не скрізь можна використовувати смартфони, по-друге, вони скоро сідають. Це вони, якщо в місті бавитися, десь так, вони скоро сідають і все, і ви вже тоді не можете йти. То раз. По-друге, весь час тримати смартфон незручно. А тут от ви йдете по напрямку вам потрібному. Єдине, що трошки зорієнтуйтеся, як користуватися тим компасом. Я для себе знаю. Одноразова зубна паста. Навіть не знаю, це, по-моєму, в нагрузку хтось давав. Щось таке купував, і так воно в нагрузку і залишилось в мене. Зубна паста просто така похідна. Хтось давав на нагрузку. Флюоресцентний скотч. Типу ви наклеїте, він якось відбиває світло, світиться в темряві. З АТБ набір масок 5 штук одноразові. Тому що я ще так відчуваю, що будуть ще наступні серії цього серіалу. Медичний термометр також, по-моєму, в АТБ купував. І, до речі, він досить точний. Парадоксно, він плюс-мінус там 1-2 градуси, він точний. Я так перевіряв, наскільки я міг. Він це взагалі-то кулінарний, але і в такому його можна застосовувати в своїх умовах, для своїх задач. Складна зубна щітка. Та взяв в Аврорі, а на що я її взяв? Ну, взяв та взяв. Бачите, вона тут складається і отаке. Олівець плямовивідник. Виводити плями з одягу. Також взяв. Та й взяв. Оце хороша річ.
Купив на AliExpress нитку. Ви запитаєте, що ти не маєш нитки? Маю, але це нитка провоскована. Просто така, вона така міцна. Чи це для того, щоб ті майстри, що шкіру шиють. Ну, одним словом, от, я вам не передам на камеру, але вона міцніша. Тобто, якщо як НЗ, так, як засіб, щоб щось зашити, то ця нитка, вона є міцна. Вона міцна, вона така досить товста. І якщо десь вам треба поза цивілізацією щось зашити, так, то оце є непоганий варіант. Також постараюсь привести посилання, де я купував. Балаклава ще й досі продається в Аврорі. Вона не дуже якісна. Для чого балаклава? Ви бачите, видно вам. От зупиніть, поставте кадр, я думаю, там зрозуміло. Це є зимові види спорту, якийсь туризм, подорожі і все таке. Захищає лице від і можна використовувати, бачите, за різні способи використання. Швидко сохне, пише, тоненька. Вона, якщо чесно, не дуже якісна. Чому не якісна? Мені оті шви не подобається. Де там вона? О, от зверху, якось воно так трошки зроблено, але вона більше, трошки більше, ніж долар коштувала. Якась синтетика, так, таке не дуже грубе. От, бачите, мені оті от шви не дуже, от воно зверху, якщо ви вдягаєте, от таке видно. Мені не дуже подобається. Але шви досить акуратні, міцні, просто воно таке зроблено дуже так брутально. Та? Ну є, то є. Нехай буде. Бувають такі випадки, що реально замерзаєш просто. А так під шапку вдягнув, так, чи ти десь на велосипеді їдеш, чи ти десь по цивілізації йдеш. Ну, одним словом, в Аврорі, от прямо недавно я купив. Це, я не знаю, чи я колись показував. Це такий засіб, ви заклеїте, можна заклеювати камеру ноутбука. Бачите? От ви заклеїте такий шторка для камери ноутбука, щоб за вами не підглядали. Батарейки CR2032. Недорогі, але в багатьох гаджетах їх потрібно, так що, щоб поміняти ручки. Та і бачу, от і сюди в ящик ще кидаю інструкції від різних тих гаджетів, які купую. От такий сьогодні вийшов випуск. Добре чи не добре, я не знаю. Щось, може, візьмете до уваги. Все, всього найкращого.